Це Олена Миколаївна з трепетом підбирає для себе сукню на другий у її житті випускний. Більшу частину свого життя пропрацювала у музичній сфері. Має доволі велику родину – син, невістка та двоє онучок, найменший 1 рік. Саме тому, щоб бути з молоддю, як то кажуть, на одній хвилі та залишатися у гарній фізичній формі, пані Олена записалася до університету третього віку.
З 1 вересня почалося моє навчання, навчання з української мови, з інформатики, з психології. І тут здійснюється ще моя одна мрія. Ми починаємо вивчати техніку скандинавської ходи. Це для мене так було чудово. Я отримала в університеті багато знань, багато інформації. Бачила, як наші педагоги, наші викладачі вкладають душу, серце в наші уроки, наше навчання. Я розумію, що я зробила вірний, вірний крок. Я пішла до університету третього віку. Для нашого віку цей університет потрібен. І я раджу, я рекомендую всім, хто ще не прийшов до університету, зробити цей крок.
В університеті проводяться заняття за 4 напрямками: комп'ютерна грамотність, українська мова та історія Кривого Рогу, психологія, здоровий спосіб життя, що включає в себе скандинавську ходьбу, основу здорового харчування та бальні танці. Саме ці заняття допомагають людям поважного віку краще відчувати себе у сучасному світі та пристосовуватися до реальності. А по завершенню навчання студентів золотого віку запросили на випускний, вручивши дипломи та пам'ятні презенти, а творчі колективи порадували їх виступами, підготувавши святкову програму. А щоб урізноманітнити навчання студентів впродовж семестру додатково були організовані різноманітні культурні та розважальні заходи, що сприяють активному залученню всіх студентів університету у соціальне життя міста.
Я думаю, що наші студенти третього віку, університету третього віку, їм дуже подобається навчатися, вони з задоволенням приходять на заняття раніше, чим потрібно. І такі відмінники, вони прилежні, і їх все цікавить, вони з задоволенням ходять до університету.
Соціальний проєкт «Університет третього віку», започаткований у 2018 році Костянтином Павловим, продовжує успішно працювати за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Головний меседж – кожна людина має право гідно проводити свій золотий вік та не почувати себе самотньо. А головна задача влади – допомогти якісно це організувати.
Для того, щоб ви відчували наше тепло, щоб була така Психоемоційна підтримка, як кажуть, ми і зробили цей університет третього віку. І зараз його продовжуємо. Можу сказати, що незабаром, вже лютому, почнеться новий семестр. Бажаючих багато. Якщо є у вас знайомі, друзі, сусіди, можете рекомендувати. Ми ласкаво просимо.
Протягом 2024 року було сформовано по дві групи у 8 територіальних центрах міста та ще дві додаткові групи в Тернівському районі, що вдвічі більше, ніж у минулому році. На сьогодні вже 235 чоловік висловили бажання навчатися в новому семестрі університету третього віку. Тому бажаємо студентам наснагу у новому навчальному році і пам'ятати, що навчатись ніколи не пізно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.